Вітаю вас, Сергій Петрович.
Добрий день.
Ми сьогодні говоримо про вітамін D для дітей грудного віку. Батьки знають, що дітям треба давати додатково вітамін D. А навіщо? З якого віку? Чи цілий рік? І яка доза? Давайте обговоримо питання вітаміну D для дітей грудного віку.
Так, вітамін D – це дійсно важлива речовина, яка допомагає організму. Зокрема, це для засвоєння кальція, фосфору, це необхідно для росту кісток, зубів. І якщо його недостатньо, у дитини може розвинутися така хвороба, як рахіт. Але не тільки це. Вітамін D потрібен, наприклад, для роботи імунної системи. Він допомагає організму боротися з інфекціями.
Сергій Петрович, а от вітамін D, він природно виробляється в шкірі під впливом сонячного світла. Але цього може бути недостатньо. Які є фактори, що можуть сприяти недостатності вітаміну D в організмі дитини у віці до 1 року?
Вміст ультрафіолету в сонячному випромінюванні залежить від географічної широти району проживання дитини, від пори року. Потрібно давати додатково краплі з вітаміном D. Які несприятливі фактори? Якщо у мами дефіцит вітаміну D, наприклад. Якщо при грудному вигодовуванні 6 місяців не ввели прикорм, при недостатності цього вітаміну в раціоні, наприклад, якщо висока географічна широта району проживання, зимово-весняний сезон, наприклад.
А от ви згадали у мами дефіцит цього вітаміну. Важливий його вміст і в продуктах, а де більше всього вітаміну D?
Жирна риба, лосось, скумбрія, тунець, яєчний жовток, яловичина або куряча печінка, молочні продукти.
А от часто запитують, влітку можна не давати вітамін D дитині?
Ми б могли б обговорювати ситуацію, скільки часу проводить дитина на вулиці, чи це ранкові, чи денні години, який одяг, сонце такі захисні засоби різні, який регіон проживання. Проте дітям у віці до року вітамін D треба давати додатково на постійній основі. Цілий рік. У них є потреба в цьому вітаміні дуже велика. І вони не можуть перебувати на сонці так довго, як дорослі. Більш того, рекомендується мінімізувати прямий вплив сонячних променів на ніжну шкіру дітей в цьому віці, це грудний вік дітей, для того, щоб уникнути опіків і інших негативних наслідків.
Отже, вітамін D дитині грудного віку даємо цілий рік.
Так.
Але ж питання, в якій дозі?
Так, Марія, даємо, обов'язково даємо. І сучасні рекомендації вони такі. Для профілактики рахіту вітамін D даємо в дозі 400 міжнародних одиниць на добу всім дітям від народження до 12 місяців, причому незалежно від способу їх вигодовування. Своєчасно треба вводити дитині прикорм. Важливо споживання продуктів, які містять кальцій, ну, наприклад, це сир. Вітамін D та кальцій, вони тісно пов'язані між собою. І вітамін D допомагає організму краще засвоїти кальцій з їжі. А кальцій – це основний компонент кісток і зубів. І це дуже важливо в період активного зростання дитини. До речі, нерідко діти перших місяців життя мають кольки. І їм ми рекомендуємо пробіотик Lactobacillus reuteri, тобто Біогая Protectis. <clears throat> Це обґрунтовано, це науково доведено. І в такому випадку доцільно використовувати Біогая Protectis з вітаміном D3 краплі. Краплі, де є 400 міжнародних одиниць цього вітаміну D. Це саме та доза цього вітаміну, про яку ми говорили, 400 міжнародних одиниць в 5 краплях. Тобто по 5 крапель один раз на добу під час прийому їжі.
А як батьки можуть побачити, що у дитини є недостатність вітаміну D? Я маю на увазі без аналізів крові.
Не треба чекати, коли будуть ознаки рахіту, коли будуть клінічні прояви. Які можуть бути ці ознаки, я скажу. Ну, це підвищена дратівливість, неспокій, слабкий м'язовий тонус, підвищена пітливість, проблеми з апетитом, відставання в фізичному розвитку, наприклад, зміни в кістках, поява м'якості черепа, особливо в потиличній частині, деформація кісток, проблеми з зубами. Якщо у дитини спостерігаються такі ознаки, необхідно звернутися до лікаря. Але повторюю, не треба чекати ніяких цих ознак, ніяких симптомів, клінічних проявів. Треба займатися профілактикою рахіту. А це вітамін D в краплях.
А ми з вами згадували вплив вітаміну D на імунітет. А яке це має практичне значення?
Так. Вітамін D допомагає регулювати імунну відповідь. Він сприяє виробленню таких певних речовин, які, в свою чергу, допомагають організму боротися з інфекціями. Зменшується ризик респіраторних інфекцій, я би сказав би так. Вітамін D впливає на нормальне функціонування не тільки кісткової системи, а всього організму дитини. Треба пам'ятати про це.
Дякую вам, Сергій Петрович, дуже цікаво.
Дякую вам.